Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Audi S3 Quattro кузов 8V. Задні шланги мають подовжену ніжку біля супорта під 10 болт, різьба М10 крок 1 і вагівська мама на кузов без локаторів. Передні шланги довгі, до кузова йде банджо, рівненький, під болтом 10. І на кузов також вагівська мама з різьбою М10 крок 1. На шлангах є локатор, він на термоусадці. Місце обжать на тому місці, де і на рідних шлангах він стоїть. Або після встановлення на автомобіль зафіксувати і обжать термоусадку. Комплекти є різні, це стандартний, можна щось замінити, якщо ви міняли супорта, поставити інший фітінг в різних кольорах, все в наявності в Києві, всі фітинги, всі кольори. Так що підписуйтесь, ставте лайки, звертайтеся. Всім дякую за перегляд.